Всем приветочки, ребяточки, на связи Meri_candy_Play. Сьогодні ми з вами будемо грати в Avatar World. Тут вийшла обнова City Maker. У нас в аватарочці було багато мейкерів. Я там попыталась построить, але в мене не вийшло. Окей. У нас в Avatar World було багато мейкерів. Ну, мейкерів було багато. Там одяг мейкер. Це наш цей сам. Create Maker. Ну, місце, де ми делаем всіх персонажів. Привіт, друзі, тут я. Відео давно не виходило, бо мені лінь їх знімати. У нас, до речі, новий одяг, давайте заберемо. Зараз з вами поговоримо про нове обновлення, яке вже вийшло. І подивіться, який дуже прикольний, до речі, костюмчик. Нам це я тут проходила квестик, потім, якщо хочете, можу зняти відео, як пройти цю штучку, щоб отримати безплатний автомобіль. Такий, до речі, дуже класні ключики. <laughs> Зараз давайте їх папаші віддамо. Давай тобі віддамо. Євочка, ти їх втримаєш? Ну, не переживай, може викину. Дивіться, є вона завжди така жартівна. Так, це така, тут, до речі, для дівчинки топ. Це теж можна для дівчинки, як для хлопчика, а це можна навіть для хлопчика. Так, такий прикольний костюмчик, він дуже прикольний, зараз я його примірюю, але залишу в моєму, він мені якось більше до вподоби. Так, ну він такий цей в школу якусь. Але, друзі, давайте не будемо про сумне. Почалась школа. Хто любить школу, пишемо лайки в коментарях. Пишемо червоні сердечка в коментарях. Друзі, подивіться, який образ. Ну, я думаю, що він для якогось хлопця. Ну, ще можна, наприклад, ці угі дівчинці. Але от якось мені ця куртка дуже на хлопчачу схожа. Ну, таке, у мене просто якийсь дівчачий вайбовий літній образ. Подобається це якраз так. Тут має лежати естетичненько, бо це ж, якщо я тут роблю якийсь непорядочок, то це так і залишиться. У нас новенька тут обновочка. Обнова. Тут можна робити домики. Давайте спочатку зайдемо в парк, який в нас тут є. Прогружайся.
Так, ну давай, грузись. Так. А чому воно туди не листається? Ну, я бачу, що там лише листалось, але окей. Ось такий парк. Ми в нього заходимо, тут просто неймовірно гарно. Тут такі новенькі квіточки, подивіться, які вони гарні. В них такий, до речі, дуже смачний запах. У нас пакетики для собачечок. Тут у нас будуть секреточки, але розраби аватарки ще, ну, не казали, що тут зараз є секретка, але вони з'являться пізніше. Так, тут у нас має бути котик, це у нас така досточка для різних штучок, такий пікнічок тут. Друзі, в нас з'явиться повідочок для собак, а може тільки, а може ще й для котів, але для собак. Нарешті зможе вигулювати ну, нарешті. Єва зможе вигулювати Барніка, бо Барнік від Єви так бігає, що це якийсь капець. Тут у нас є карта. Ага, так. Будемо йти по карті. Подивіться, які тут гарні дерева та фонтанчик, щоб освіжитися. У нас є рухи ось такі, самі, як в аквапарку. Мені, до речі, ось цей подобається. Тут у нас є фонтанчик, може він. Так от він без підсвітка, так з підсвіткою. З підсвіткою він якийсь стильніший. Тут можна, щоб батьки посиділи, а діти погасали тут. Тут у нас такі дуже естетик рослиночки. Ну, але мені карта вже не треба. Я там он вдалечі бачу з парку. Давайте її зараз покладемо, ну, щоб не забруднювати наш парк. Бо я хочу жити в чистому парку. Так, якось посадив. Тепер біжимо, то бабка буде кричати, чого я тут квіти рву. Дивіться, тут можна, щоб я попила. Ну, змила мейк. Щоб я попила. Потім маленька людинка, або трохи менша. Це, напевно, для такого хлопчика. Так, для ось цей хлопчик може попити. Та може собачка попити. Друзі, тут може собачка попити. А у мене тут є. До речі, про мейкери. У нас був мейкер цих людей, мейкер собак, мейкер домів. Що буде далі? Чи ще в нас є якийсь мейкер? Я не пам'ятаю. В аватарки скільки обнов, давайте візьмемо собачку. Ой. Ой, яка вона у мене крошечка. Боже, яка вона маленька, треба було б все-таки більше зробити. Так, от вона стає і вона може попити.
Це дуже мило. У нас є пісочок для дітей. До речі, тут це всі персонажі цієї локації, до речі, дівчинка прикольна. Тут ще можна з'їхати з горки, хлопчик, відійди. Доросла тьотя теж хоче покататись. У, клас. Так, і тут хочу покататись. О, а що ж я не можу сісти? Ну, що це таке? Що це таке? Аватарка. О, можу, дядечка, ти з нами. Та, дядечка, ну що ти заді мене сів? Ну, ладно, нехай поговорить так. О, у них свидание! Друзі, у них перша любов. Так, дівчинка і ззаді пацик. І катаємося. Правда, вони щас так підлітають, а ми ні. Та ні, ну я буду жалуватися, що вони підлітають, а ми тут катаємося. Ну мені вообще просто по барабану. Я радуюсь. Не, ну все, я отсюда пошла. Катайтесь без мене. О, качелька. Хоча б десь можна адекватно покататися. Ой, нарешті рух з розкатуванням. Катаюсь. У нас є ось такий рух, де я катаюсь, де я ножками махаю, та де я колупаю землю. Ну, нічого новенького. О, попугайчик! Ой, це тут живе вибач. Хороший. Все, так треба вкрасти попугайчика. Ну ладно, добре, друзі, так ніколи не робіть, я так зробила чисто по фану. Так. Можна гуляти в хованки, подивіться, мене ніхто не знайде. Так. О! Так, поки ці там катаються на качельки, можна поїсти. Друзі, подивіться, який у нас лимонад з дині, та як його випити? Нічого попити я навіть не можу, коли я сижу. Так, ще тут поїмо. Правда, вони все на двох брали. Так, мандаринку беру і біжимо. У нас тут оці новенькі квіти, а ці не рвуться квіти з кущів. Отут дуже якась велика гарненька зона. О, качелька! Добрий день, тьотечка. О, добре, тут хлопчик такий прикольний. Ой, я буду грати в волейбол. Ех, не зловила дівчинка. Подивіться, до речі, в цій дівчинки дуже гарний годинник на руці. Бутилка, телефон в нас телефон такий був. Ну, селфі можна зробити. Так, поставить на аватарочку. На аватарке тепер стою я в цій точці. Так, що в мене там ще є в сумочці? О, груша. Так, тепер бігаємо. До речі, дуже Факий водопад. Я зараз тут буду купатися. Буль, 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 буль. Знаєте, чого сюди не вистачає капібар? Це для велосипедів. Вау. Це що, ріл капібар не вистачає. То давайте дуже може будемо щось вже строить. Просто ми з вами. Боже. У мене там щось нічого не було. Ну, такий великий магазинчик я тут зробила. Ну, пыталась, по крайней мере, зробити. Так, заходимо сюди, і я зараз очищу мою територію. Ну, коротше, зараз все тут. Ура! Так, нажимаємо на сюди, щоб ми могли щось будувати. У нас має бути баскетбол, балет та лікарня, щось таке. У нас є парк. Такі штучки дуже гарні, до речі, от парку. Тут є така земля, я, наприклад, хочу вибрати. Але мені ніяка тут вже не подобається. Тут начебто сильно мало. Ну, давай, ну роби, тут наполовину землі виходить. Так. Ось така дорога. Дивіться, до речі, я можу зробити ось таку тут дорогу. Ой. Вид в парк кривокос. Ну, що сказати, я можу все поставити кривокосом. А от рівно? Не, не хочу. Так, як його забрати? Ага, сюди. Так, от це сюди. Це я його тільки одне можу поставити. Come on. Аватарка, аватарка, ну ава, come on. Так, що у нас є? О, подивіться, які лавочки. Таке в нас, до речі, дуже прикольно. Їх у нас це фонарь, фонтанчик з водою, це той фонтан. О! Капібара. Така качеля, горка. Качели, ще тут дерева. Ой, у мене тут вже якийсь парк тяп-ляп вийшов. Я тут все приберу, а це буде 100 років. Боже, ну, друзі, я просто. Подивіться, що у нас тут все таке гарненьке. Давайте ще поставимо зараз якийсь будиночок. У нас має тут розширитись так. Будиночки, будиночки, так. Ну, ще такі будиночки, але вони маленькі, це якісь магазини. Що у нас тут? Ну, якась кофейна і такі магазини. Там тут нічого привлекательного для мене нема, то будемо строїти свій магазин. Це так от беремо великі штуки. Ну, а куди я нажала? Хочу, це був свіжий двір. Ну, от за що? Я хотіла далі готельчик строить.
Давайте. У мене щось виходить таке. Так, ну добре. Тут у нас просто подивіться, скільки тут всього. Давайте поставимо ось цей магазин. Ща. Так, ставимо магазин. Так, як зробити, щоб ця вивіска світилась? Ну, добре, пізніше. Так, нажимаємо на цю землю. Так, зараз гарненько. Добре, нехай тут залишимо. Так, що нам тут ще можна поставити? Тут начебто ж бачила якийсь апаратик з хуба-бубай. З хуба-бубой. Ну, так. Так. Тоді скажіть, що в мене щось виходить. Не зрозуміло. Але окей. Окей. Та що я не можу більше нічого ставити? Тоді зараз по всьому периметру обставимо, та й так вдавляться. Дивіться, гарно. Ой, добре, якесь поле вийшло. Ну, друзі, давайте зараз просто це все очищу, зроблю начебто якусь там підлогу. Так, підлогу постараюсь зробити. Давайте зробимо. А, ні, вже є мусорка. Ох. То де це спамниться? Не розумію я, де воно спамниться? Ну, окей. Тут зараз роблю один, два. Коротше, щось зробила це. Вау, подивіться, тут дерева класні є. Це все дерева ми задекоруємо. Буде бомба петарда. Дивіться, так от ось обставляємо бока. Ну, це, друзі, я так роблю на скору руку. Якщо тут годинку десь посидіти, то все можна зробити дуже добре. Так, ми теж лягаємо число годинка. Ну, що ми закінчили наше будівництво. Заходимо в магазин. Угу. Так, у нас такий. Ну, дивіться, по ньому можна зробити якийсь спа, двері не відкриваються. Коротше, друзі, вердикт цей обнови. Якщо ви хочете годинку десь посидіти, щось поробити в аватарки, То ви просто спокійно можете це делать. Не, ну, а если вы это не любите делать, то ця обнова вам не понравится. Так само, як мені. Если я буду так через годину сидіти, то я так можу весь день просто просидеть. Но если вы любите щось там, ну, делать, крафтить, то ставимо лайки цьому відео і гуляємо в Avatar World. А так, всім па-па, друзі, ви були на каналі Meri_candy_Play.